Створення складів і прив'язка їх до місць списань. Для цього нам необхідно перейти в блок «Товари та склади», натиснути «Склади». Додати назва нового складу. Наприклад, склад піца. Зберегти. Тепер ми переходимо до загальних налаштувань, блок адміністрування, налаштування торгового підприємства. Основній групі нашій створюємо нове відділення. Для цього дія «Додати відділення». Даємо назву відділенню, прописуємо в цьому рядку піца. Для того, щоб підтягти склад списання, ми обираємо в цьому полі склад піца. Зберігаємо цю інформацію. Тепер нам необхідно створити тип місця приготування. Для цього натискаємо «Основна група», карти приготування страв. Наразі в мене створено два, я додаю третій, який ми теж назвемо піца. І зв'язуємо між собою місце приготування, склади, піца, піца. Є. Зберегти зміни. Все. Тепер при створенні технологічної карти будь-якої страви в типах місць приготування додалася наша нова позиція, позиція піца. Списання буде відбуватися зі складу піца, як ми вказали з вами в самих налаштуваннях.